Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з шістнадцятого по двадцять друге червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися у тельців. На цьому тижні у тельців вам треба буде взяти все в свої руки. Вам треба буде, можливо, щось вирішити стосовно якихось бумаг, якихось договорів. Можливо, якщо ви собі запланували відпустку, то на цьому тижні вам потрібно, можливо, укласти якусь таку угоду або піти і вирішити для себе, ось бути такою людиною, яка візьме на себе, наприклад, якщо ви плануєте вашою родиною кудись поїхати, вам треба піти, наприклад, там, в агентство і вкласти угоду, або так вирішити, якщо там ви щось плануєте, можливо, якісь там паспорта зробити, або якийсь договір, або щось таке, що пов'язано з документами. Вам потрібно саме вам це робити, не те, що вам там може хтось допомагати і скаже, я сам там поїду, все вирішити. Ні, вам треба буде це робити самі або самому. На цьому тижні ви керівник, ви та людина, у якої все повинно бути дуже чітко, все повинно бути дуже виміряно, все повинно бути, знаєте, під вашим контролем. Тобто ви контролюєте ситуації будь-які на цьому тижні. І тоді, наприкінці тижня, карти кажуть про те, що ви будете задоволені собою. Що ви можете побачити, що ви з чимось впорались. Ця карта ще може бути ще те, що ви зробили щось масштабне, щось велике таке, знаєте, що, можливо, комусь не під силу, а ви можете. І ви будете задоволені тим, що ви змогли зробити.
Я бажаю, щоб ви на цьому тижні були керівником не тільки там в вашій родині, в вашій роботі, в будь-якій справі, щоб ви були керівником свого життя, щоб ніхто вас не зміг, так, знаєте, збити з вашого шляху. Бо ви так дуже впевнені, ви так дуже чітко йдете в правильному напрямку. Я бажаю, щоб у вас на все вистачало сил, щоб ви змогли взяти все в свої руки. І ваша справа, ваше діло, ваше питання, вони легко вирішувались. Але пам'ятайте, вам треба буде бути дуже таким, знаєте, наполегливим на цьому тижні. Можливо, вам треба комусь щось, так, знаєте, донести, розказати, так, знаєте, бути тією людиною, яка вміє відстоювати свою точку зору, обґрунтувати те, що ви, що ви робите правильні шаги. Я бажаю, щоб у вас вистачило на все сил і щоб наприкінці тижня ви побачили себе як ту людину, яка може подолати будь-що. Гарного і легкого тижня! Нехай все вдається. Будьте керівником, будьте керівником вашої долі. І ви все зможете. Легкого тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Давайте дивитись. На цьому тижні у Дів, можливо, ви розпочнете якусь нову справу, або вам щось по роботі, так знаєте, по цій карті додадуть так не відкрито, а якось так, знаєте, якось так підкидують до вашого візочка якісь справи, бо бачать, що ви ті люди, що вивозите усе, що вам так, знаєте, берете на себе дуже багато і так тихенько додають вам щось нове. І ви в якийсь момент ви бачите, що а не клеять ли з мене дурня? Нібито так, ви знаєте, подивитесь і скажете, Якщо ви до мене прийшли б, наприклад, там відкрито і мені щось сказали, це одне діло. А коли ви так, з такою оманою це робите, я навіть не знаю, що вам сказати. Бо ви такі, знаєте, ви можете з легкістю братись за якусь справу, але клеїти дурня ви не дозволяєте. Тому нехай на цьому тижні ви будете придивлятися до усього, що буде відбуватися в вашому житті. До усього, що, що вам кажуть, що ви не будете довіряти. Але вам дуже це складно, бо ви такі, знаєте, що ми завжди дивимось на усі ситуації так і на людей так, які ми самі. А ви не такі. Ви не робите ножа в спину. Ви робите, просто робите свою справу. А якщо йде не так, ви можете про це сказати, але не зробити це з таким ножем. Тому нехай на цьому тижні ви будете придивлятися до усього, що відбувається навколо вас. Давайте я додам ще одну карту і подивлюсь, що ж таке дійсно, це може бути по вашій роботі. Це може бути відбуватися в вашому колективі. Тому будьте дуже уважні на вашій роботі з людьми, або, можливо, якщо у вас яке відбувається якесь таке, щось ви вдома, може, робите якийсь ремонт, то не довіряйте тим людям, які, або не те, що не довіряйте, придивляйтесь, щоб там не було омани. Придивляйтесь до тих, що вам кажуть, наприклад, один сказав, що я можу зробити це там за тиждень, це може трохи затягнутися. І ви будете відчувати себе тією людиною, яка навіть розгублена, вам щось буде незрозуміло. А саме чому так відбулося? Тому, так знаєте, слідкуйте за усім, що відбувалося на цьому тижні, щоб не було омани в вашому житті. Будьте, а якщо це буде якась нова справа, то з легкостю за неї беріться. Ви можете знаєте, оточите любов'ю, оточите такий, знаєте, своїм наполегливістю, своєю такою самовідданістю справі. І я впевнена, що будь-яка нова справа, нове діло, ви зможете з легкостю впоратися, бо ви до усього ставитесь дуже так наполегливо. Ви бачите будь-яку дрібничку, і ви навіть маленька дрібничка, ви, так знаєте, з всією відповідальністю підходите до цього. Я бажаю вам легкого тижня, щоб поруч з вами не було тих людей, які вам можуть задіяти щось погане, щоб ви йшли на крок попереду них, щоб вони тільки щось вам там, можливо, запропонують, а ви вже розумієте, що з вами так не потрібно робити, що ви знаєте наперед, що якщо в вашому житті з'явиться якась нова справа, щоб ви сміливіше йшли, не хвилювались за те, що, можливо, щось буде завершуватися одне і починатись якась нова справа. Якщо ви бачите, що, наприклад, з цими людьми вам не потрібно працювати, вам не треба бути тією людиною, яка каже, та я вже домовився з ними, мені якось незручно відмовляти. Щоб ви змогли з легкістю завершити. Як знаєте, як кажуть про те, що можна і потрібно закривати книгу, яка вам не подобається. Виходити з стосунків, які вас, те, що вас руйнує, виходити від цього. Виключати фільм, який вам не подобається. Ось на цьому тижні вам повинно бути тією людиною, яка не з вашим добрим серцем ставиться і каже, ну, можливо, там щось, я дам їм там часок, та вони там щось пророблять. Ні, вам треба завершити і, можливо, взяти, якщо у вас йде, наприклад, ремонт, якихось нових людей, якусь нову бригаду. Тому будьте сміливішими, будьте тими людьми, які можуть сміливо щось закінчити і розпочати щось нове. Я бажаю вам усього самого найкращого, щоб ви йшли і дивилися на крок уперед, щоб ви сміливо завершали те, що вам не потрібно. Я вам бажаю сил і впевненості у собі. І всього самого найкращого, легкого вам тижня, дуже приємного. Все обов'язково буде добре. А зараз давайте дивитися, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Давайте подивимось, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні <clears throat> чомусь ви будете дуже емоціонувати. Можливо, ви бачите якусь ситуацію, яка, на ваш погляд, нібито або вона затягнулась, або вам якось складно з неї виходити, і вам це, знаєте, якось це вас хвилює. Бо ви ті люди, які не можуть жити, коли щось від вас або приховане, або щось ви коли не розумієте усього, що відбувається. Вам потрібна правда. Можливо, на цьому тижні щось вам або не договорюють, або щось ви не знаєте і не можете подивитися усієї цієї правди. І це для вас занадто емоційно. Але карти кажуть про те, що те, що відбулося або відбудеться на початку тижня, ви, трохи почекавши, зможете ось з цього вийти дуже легко. Що ви зможете, знаєте, якщо вам потрібно було, наприклад, вкласти кудись гроші або комусь допомогти, і для вас це було дуже складно, то карти кажуть про те, що пройде зовсім трохи часу, і, можливо, вам ті люди віддячать.
Можуть бути це і фінансово, можуть бути це в якоїсь підтримки, коли вам понадобиться та знадобиться допомога, коли ви будете потребувати допомоги, вам прийдуть на допомогу. Тому цей тиждень підходить для, я не можу сказати жертвовно, ну, такої жертви для когось. Але ви будете відчувати, що ви для інших робите трохи більше, ніж для себе. Що нібито щось приховане від вас, нібито забагато емоцій. Пам'ятайте, що кожна ваша справа, навіть якщо вам вона не подобається, по картам вона вам згодом, ви ще не раз пригадаєте те, що було зараз, те, що було на цьому тижні. Що хтось прийде і вам на допомогу. Але ви ті люди, що вам складно просити для себе, вам краще допомогти. Ось так смілив, сміливо щось зробити для інших. На жаль, на цьому тижні ви, можливо, не відчуєте вдячності. На жаль, на цьому тижні ви будете відчувати, що, можливо, вами користуються. Але пам'ятайте, що це вам лише здається. Що ті люди, які вам, вам ви допомагаєте їм, вони будуть пам'ятати про вашу допомогу. Що трохи згодом ви побачите, що ви не на самоті, що ви можете не розраховувати на когось. Я бажаю, щоб так і було. Щоб ви не відчували самотності, щоб у вас не було такого відчуття, що у вас забагато емоцій. Я хочу побажати вам, щоб оці емоції, вони були приємними. Щоб ви, якщо і там трохи хвилювались, то було це дуже мало. Щоб приємних емоцій було набагато більше. Щоб ось ця карта очікування, карта такої віддячності вам не програлася там десь через багато часу. Щоб ви ось так зразу побачили, що до вас добре ставляться, що вас дійсно люблять та цінують. Я бажаю вам усього самого найкращого. Нехай підтримка вашої родини, щоб ви відчули підтримку вашої родини. Нехай те, що ви даєте або віддасте, прийде до вас втричі більше. Гарного і легкого вам тижня. Нехай емоції будуть приємними. Нехай оце очікування, очікування віддячності, очікування буде маленьким. Легкого вам тижня. З родинною підтримкою. Можливо, подивіться на цю ситуацію як на ту, що якось доля вас, так, знаєте, робить для вас таке випробування, яке ви зможете з гідністю пройти. Гарного вам тижня, впевненості. Нехай у вас вистачить на усе сил. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.